Доброго дня! З вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року набуде чинність новий закон, яким буде передбачена нова відповідальність за порушення закону України про мобілізацію. А згодом буде проголосований і прийнятий ще один законопроект, який докорінно змінить процедуру притягнення до цієї відповідальності і позбавить, фактично позбавить всіх людей права на захист своїх інтересів. Про це, як завжди, дуже коротко, стисло, з конкретними практичними порадами. Підписуйтесь, ставте подобайки, поширюйте цю інформацію. Це важливо. По-перше, вам слід розуміти, що вас попросять не тільки оновити ваші дані у Т Ц К, адже частиною цих даних є також дані В Л К. Тобто вас попросять також пройти заново В Л К, і це дуже важливо розуміти. Зараз вже про це говориться на засобах масової інформації, і це фактично відповідає дійсності, до цього слід готуватися. Які конкретні поради я можу вам надати? Порада перша. Якщо ви вже вирішили оновлювати свої дані у Т Ц К, обов'язково оновіть свої дані і в В Л К. Порада друга. До В Л К йдіть тільки і виключно з тими документами, які підтверджують наявність у вас тих чи інших захворювань. Без цих документів до В Л К йти категорично не слід. І по-третє, я вам настійливо рекомендую дуже уважно переглянути ще раз оновлений перелік захворювань, які надають право на відстрочення від мобілізації, відстрочення від військової служби. Він дуже суттєво змінився. По-друге, станом на зараз передбачений лише один вид відповідальності за порушення закону України про мобілізацію. Це адміністративний штраф від трьох тисяч чотириста гривень до п'яти тисяч ста гривень. І дуже важливо розуміти дві речі. По-перше, цей штраф накладається виключно на підставі рішення суду. І по-друге, цей штраф накладається виключно за порушення вимог Т Ц К. Тобто, якщо вони вас викликають по повістці і ви не з'являєтесь до Т Ц К. З вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року відбудуться певні зміни. Буде передбачений новий додатковий вид відповідальності за порушення закону України про мобілізацію, а саме тимчасове позбавлення права управління транспортними засобами. Але, і це все ж таки дуже добре, повноваження щодо притягнення вас до адміністративної відповідальності зараз і після вісімнадцятого травня залишаються тільки за судом. Тобто можемо сказати, що так, ситуація дещо зміниться, але все ж таки не дуже суттєво. На жаль, депутати наші не зупинилися на цьому. І зараз розглядається вже новий законопроект, який докорінним чином змінить процедуру притягнення до адміністративної відповідальності за порушення закону України про мобілізацію. Мова йде про те, що такі повноваження віддадуть від суду до територіальних центрів комплектування, тобто до Т Ц К.
Як це може виглядати? Т Ц К викликає громадянина на певний денний час до себе. Громадянин не з'являється. З об'єктивних чи суб'єктивних причин, з поважних, з неповажних, просто він не з'явився. І навіть на підставі цього, без того, щоб з'ясувати причини, без того, щоб якимось чином дізнатися, чому громадянин не прийшов, Т Ц К вже має право накладати штрафи. І, до речі, штрафи суттєво зростуть до двадцяти п'яти тисяч гривень, тобто на п'ятсот відсотків у п'ять разів. Тобто, можемо сказати так, процедуру притягнення до суду через суд забудьте, гарантії судового захисту забудьте, змагальність сторін забудьте, презумпція невинуватості забудьте, апріорі зараз вже всі винні. Натомість, що виникає? По-перше, ви втрачаєте право ще до притягнення вас до адміністративної відповідальності довести про те, що ви не повинні бути до неї притягнені. Ні, вас від, спочатку вас притягнуть до відповідальності, а потім ви вже можете це якось оскаржувати. Але ще раз підкреслю, протягом всього цього часу постанова про притягнення до відповідальності вас буде діяти. По-друге, ви попадаєте до реєстру боржників, а це унеможливлює здійснення вами операції з нерухомістю, наприклад. По-третє, виконавча служба може починати відразу арешт рахунків, арешт майна, тобто відразу починаються активні виконавчі дії. Причому гіпотетично ці дії можуть стосуватися як майна, яке знаходиться на території України, так і майна, яке знаходиться поза межами території України. По-четверте, зараз, поки вас не оштрафують перший раз, ви вважаєте ще не притягнені до відповідальності за порушення закону України про мобілізацію. І до вас не можуть бути застосовані більш важкі штрафи за повторне порушення. А ось на перше притягнення, навіть на перше притягнення, існує доволі великий час. Тобто суд має зрозуміти, що існує, ще раз підкреслю, склад адміністративного правопорушення. Тобто ви порушили закон і ви винні по цьому порушенню. Так ось зараз буде все, якщо депутати приймуть цей закон, буде докорінно все змінене. Дуже швидко ви отримаєте перший штраф і слід за першим будуть інші. І нарешті по п'яте, яке виникає з четвертого пункту. Кількість таких штрафів буде дуже суттєво зростати і дуже великими темпами. Тобто, фактично, Т Ц К ніхто не забороняє викликати громадянина, наприклад, на перше червня, на друге червня, на третє червня, на четверте червня, на п'яте червня і так далі. Не з'явився першого червня, другого вже маєш перший штраф. Не з'явився другого, третього маєш повторний штраф. Не з'явився третього, четвертого маєш третій штраф. І так далі, і так далі. І таким чином кількість штрафів і, відповідно, кількість боргу громадянина перед державою може зростати дуже великими темпами і за лічені тижні може сягати сотень тисяч гривень. Тобто, друзі, відбувається саме те, що я прогнозував ще кілька місяців тому.
Буде накладено дуже великі штрафи, притягнення до великої кількості адміністративної відповідальності, і за порушення буде накладення, спроби накладення арешту на майно і позбавлення права і на управління транспортними засобами, і не тільки право управління, а й право розпорядження, тобто ви будете позбавлені права власності на ваш автомобіль, на вашу нерухомість, на ваші рахунки в банках України, так і поза межами України. Які практичні поради я можу вам дати? Порада перша. Ще раз, будь ласка, передивіться мої попередні відео. Якщо ви ще не вчинили дії стосовно убезпечення свого рухомого і нерухомого майна, будь ласка, дослухайтесь до моїх порад. Порада друга. Знайдіть собі місцевого адвоката. Чому я це рекомендую? Тому що самому захистити ваші права від того процесу, який зараз буде відбуватися з вами, буде дуже складно, вкрай складно, фактично неможливо. Це має зробити ваш адвокат. І дуже бажано, щоб це був саме місцевий адвокат. Моя порада. Знайдіть самий найближчий до вас місцевий районний суд. Адже саме в цьому суді ви будете оскаржувати дії Т Ц К. Це буде суд розглядатися як адміністративний суд, місцевий районний суд, підкреслюю, не адміністративний суд, місцевий районний суд. І дізнаєтесь саме в цьому суді, яка найближча юридична консультація приписана до цього суду. Друзі, я вам настійливо рекомендую це зробити. Це самий дешевий і самий оптимальний для вас спосіб знайти професійного і не дуже дорогого адвоката. А він вам знадобиться. І порада третя. Вам потрібно знати нову норму закону. Зараз я її вам зачитаю. Поважними причинами неприбуття громадянина у строк, визначений у повістці, які підтверджені документами відповідних уповноважених державних органів, установ та організацій, державної та комунальної форм власності, визнаються: перешкода стихійного характеру, хвороба громадянина, воєнні дії на відповідній території та їх наслідки або інші обставини, які позбавили його можливості особисто прибути у визначений пункт і строк, смерть його близького родича, батьків, дружини, чоловіка, дитини, рідних брата, сестри, діда, баби або близького родича його дружини, чоловіка. Зверніть особливу увагу, закон зобов'язує вас підтверджувати наявність цих обставин виключно доказами, які видаються уповноваженими державними органами, установами, організаціями. Це дуже важливо. Тобто закон визначає коло належних та допустимих доказів. Будь-які інші докази, наприклад, ви можете привести хоч товпу свідків, що ви не мали можливості прибути до Т Ц К з тих чи інших підстав, але якщо ця справа буде розглядатися у суди, суд ці докази навіть не прийме. Це буде неналежні, недопустимі докази. Єдиним належним допустимим доказом є письмовий доказ, виданий уповноваженим державним органом, установою, організацією. Які саме це буде докази? Саме тому я і раджу вам у певних, у конкретних випадках радитись зі своїм адвокатом, місцевим адвокатом. Ще раз підкреслюю, вам буде потрібна допомога. По-друге, я е, звертаю увагу на те, що перелік цих підстав для нез'явлення є невиключеним. Тобто ви можете доводити і інші обставини, які позбавили вас можливості з'являтися до Т Ц К у встановлений строк. І по-третє, я не дуже розумію, що е, закон розуміє по тим е, воєнними діями, які проводяться на тій чи іншій території, як вони можуть вплинути на можливість або неможливість з'явлення вас на, до Т Ц К. Наприклад, от мій рідний Харків постійно обстрілюють і скидують на нього бомби. Це є це додатковими і об'єктивними підставами для того, щоб людина не з'являлася до Т Ц К або не є. Зараз з закону це не випливає. Це буде або визнано на підставі підзаконних нормативних актів, актів Кабінету міністрів України, актів інших уповноважених органів, або це буде вже сформовано на підставі судової практики. Не втрачаємо зв'язок, слідкуємо за ситуацією. Щасти вам!